Чому Філіп Кіркоров найближчим часом пострижеться у монахи? З кліпів знялася Анджеліна Джолі і як Лобода з Поляковою підробляли на турецькому березі.
Артисты, которые доставали учителей, убегали из дома и курили с детсадика, поведают шоумане о своем трудном детстве.
Шоуманія. Сьогодні 12:55 на новому каналі.
Приєднуйся до світу абсолютних чемпіонів.
Світ спорту, де перемагають сила та витримка. Світ спорту, де новачки долають фаворитів, де щодня народжуються гучні сенсації. Світ, який живе твоєю підтримкою, і яким живеш ти. Спортрепортер щовечора на новому каналі. Як залишитись здоровим у отруйному світі? Новий спосіб життя без цивілізації.
Вот хлеб я пеку сама. Свои дрожжи я собираю, хмель в лесу. Пришла книжки и варится как пиво.
Чим загрожує нарощування штучних нігтів? Щеплення — жахлива індустрія заробітку на дітях.
Это вот это запугивание, это ведь психический террор. Вот эта вакцинация.
Інфошок. Сьогодні о 16-й на новому каналі. Вася Нагірняк 2 роки чекав на фабрику зірок. Стас Шурін подолав 1000 кілометрів заради кастингів Костянтина Меладзе. Минулого року вразила журі незвичайним одягом. Чи вдалося їй те ж саме цього року? А також людина кіборг, чоловік Робін Гуд та хлопець пластилін. Фабрика зірок 3. Сьогодні о 20-й на новому каналі.